Що стало ще для тебе підтримкою? Люди, підтримка Бога, яку ти відчувала духовно, що ще тебе підтримувало в цей час і допомогло тобі швидше відновлюватися?
Я думаю, що це покликання. Це діти, молодь, з якими ми побудували відносини, які так болісно прожили теж цю історію, цю ситуацію, тому що вони любили Ніколь. Дуже з Сашою вони знайомі не були, але Ніколь вони любили. Вони навіть самі свідчили про те, що Ніколь говорила їм про Бога, про те, що ми скоро будемо там. Навіть вихователь, її вихователь садочка, це вже потім ми коли говорили, вона говорить, Ніколь прийшла до мене і сказала, ми скоро переїдемо в новий дім. І коли ми переїдемо, я сюди більше ніколи не прийду. І така пауза, і ми розуміємо, вона переїхала в новий дім.